Добрий ранок, друзі. п'яте липня. Сьогодні ми знову на Терновиці. Організувалися так от за три дні. Турнір вихідного дня, благодійний турнір. Фідер Спорт літо. Вісім чоловік приїхали, відгукнулися. Ну, я розумію, що зараз не ті часи, але от хлопці є. І молоді, і пенсіонери наші, ветерани, всі приїхали. От тут у нас новий. Перший раз на змаганнях Володя. Зараз питаю, Вова, ти перший раз на змаганнях?
Самий перший.
Пора починати, колись треба починати, правда?
Дуже приємно, дуже приємно. Ну, якби не ти, я б того не бачив.
<laughs> Нічого, бля. Збирайся. От такі ось. Тут Володя, я справа, там підчистив собі трошки. Зараз поставлю плиточку. Будемо ловити сьогодні плотвичку. Може попадеться комусь карась, подивимося. Може получиться. От Юра приїхав з Бурштина зимою, крайній раз був на рибі. То Сашко Микиченко. Е, тут у нас Галушко Андрій, Василина Юра, Тонишев і Гути Юра. От всі, що учасники. Хтось досвідчений, хтось перший раз, хтось другий, третій. Класичний фідер сьогодні. Лайтова така рибалка. Що я розставляюсь, бо трохи треба розставитись. От мій сектор. Сектор п'ять, серединці. Зараз пройдусь по хлопцях. Готовність дев'ять десять. п'ять хвилин можна стартувати. Юра, п'ять хвилин старт готовий?
Я думаю, що так.
Чи через десять? Давай тоді дев'ять двадцять старт. Саня, ти готовий?
Да, да, два.
дев'ять двадцять. Ну я свисну. <coughs> Володя, ти готовий? Годину назад, скажи, був готовий. Саме менше речей. Бачите, професіонально просто, тому що підготовлені люди. Все готово. Дві удочки. Андрій, ти готовий через десять хвилин?
десять. А, десять, супер.
дев'ять двадцять старт.
десять хвилин якраз.
Юрка, ти готовий через вісім хвилин стартувати?
Завжди готов.
дев'ять двадцять. Стартуємося. Так, іду до Юрка. Тут три Юрка у нас сьогодні.
Юрко, ти готовий? дев'ять двадцять старт. Тонише, ви готові? Я через дев'ять двадцять старт. Я, я дам команду. Все, готовність. По містах. Риба не клює. Є можливість познімати. Перейдуся з хлопців, попитаю, як у них справи. Спочатку клювала зранку трошки дрібна плотва, потім навіть карасики попадалися, потім як обрізало. Перестало ловитися. Зараз піду з першого сектору. Спитаю. Це перший сектор. Тониша, ну розкажи, як в тебе справи?
Та так, підкльовує, але не дуже прям.
Ну, в смислі підкльовує, блін.
Ну, не засікається щось.
Ти трошки зря так от сильно до квівертіпа, це чутливість губиться. Хоча б посередині постав. Тоді воно більше амплітуда, краще буде покльовку видно. Типа зранку клювало краще, зараз гірше, да?
Так, так.
Та у всіх так. Я вон уже на карася сижу. І нічого. То вирішив пройтися. Тренер он сидить, наблюдає, контролює. Так, ідемо до ветера... ветеринара. Ти не ветеринар, там далі ветеринар. Кидай, кидай, блін. Так, Юра Гути. Що розказує Юра Гути?
Так клює на десятій. На десятій секунді, але треба постійно закормлювати точку. Багато корму і тоді, ну.
Да? Я навпаки думаю, менше надо.
Ні, тоді дрібна клює, а якщо не кормиш, взагалі ніяка не клює.
Да?
<laughs> Ну і тут під ногами можна таку саму ловити.
Це я пробував теж під ногами.
Краснопьорочка така. Багато холостих, якихось покльовок. Така собі рибалка.
Ти не передумав чотири кілограми на перше місце?
Напевно, трошки переборщили. <laughs> Але я думаю, що
<laughs> Юра там теж кукловать по чуть-чуть.
якщо так, ну, фігачити, то.
А вона може включитися, так скажемо.
Так, вона може включити, тут така рибалка, в принципі.
Бо в мене теж зовсім зараз погано стало.
Там та точка дальня,
Я вже на карася кинув собі, вон догуляю.
там та точка глуха, типу, вообще даже плотви, да, даже плотви нема.
Дальня? Поняв.
Покльовок теж нема.
Та я багато риби, да, без покльовки витягую, що вона є. Типа на, на рахунок, да, Юра? Кидай, Юра, я підійду потім. У тебе вже маленький, так легенький спінінг є. Такий, блядь, під таку рибалку, да?
Да.
Нічого собі, блін. І що в тебе розказує? Скільки штук? Ти рахуєш?
Я не рахував.
Спочатку щось клювало, зараз взагалі перестало.
Та у всіх так. Вон такий Юра трохи розкормлює. Тоже далеко поставив ти от до квівер, типа ближче сюди. Так погано видно.
Е, мені так незручно, бо дуже бляха ложиш, воно там мотиляється, я тому і від...
Да. Ну да, а так не видно покльовки.
Видно нормально все.
Видно?
Як їх нема покльовок.
Значить, погано щось замішався. Заміщився погано, може.
Ну, то спочатку клювало, а потім перестало.
Так у всіх так.
Ну так.
А ти знайди якісь противоядя, тоді ти будеш чемпіон. Дистанція щось не працює, я не знаю, де вона. Може на п'ятдесят метрів треба накинути. Андрій, що там в тебе?
Риба є.
Так, у мене там карась не сидить, случайно?
Ні, як щось я почую тріщотку, скажу вам.
Там нема тришутки.
Ні, на фрикціон.
Я не відпускав.
Не відпускав.
Що ти кажеш? У тебе покльовує?
Риба є, риба ловиться, покльовує. Тільки аж дуже довго, аж тридцять п'ята секунда. То задовго.
Ого, ти ще по, посекундно.
На двадцять п'ятій не хоче.
Ти посекундно даже вираховуєш, блін.
Так, гачки добрі закінчилися, тому це перемога.
Ай, блін, той гачками кормить. Каже, гачки закінчились, перестало клювати. Ай, блін. Да, бачите, яка тут той плотви мільйон, а вона не хоче клювати. Володимир Павлович, розкажи свій секрет, як ти карася зловив.
Ну, бариша велику.
І все?
Да. Все, навіть покльовки не бачив.
Це молодець. Раз і все, і зловив, да?
Не.
Головне точку правильно кинути. Я зрозумів, ідемо далі. Юра, що? Балдеж? Тобі сподобалося? А лічильників, ти думав, не поміститься на одному?
Що?
<laughs> Я думав, ти думаєш, що на одному не поміститься? То різна риба, да, типа?
Лавер придумав.
Ні, ну тут просто різна риба, да? Наверно.
Не лякай.
А? Що не лякати?
Ну ні. Я так швидко де би я після такої перерви ловив.
А. Але все одно тихенько ловиться, але дуже дрібна зараза, блін. Іди ще, іди ще до Сашка схожу. Де йду. Там гути трошки ловить, до речі. Потихоньку. Ну там, на початку, другий сектор. Що, Саша, розказуй, як ти до такої житті? Ох ти, поров!
Клювать!
Загиб був.
Драконський такий.
Клює плотва якась, ну, карасик то й один був, а плотва, ну.
У мене теж один і Павловича один. Все.
О, розмірчик. Хоч.
Та тут тобі хороший розмірчик.
Нормальний розмір.
Була би така в темпі, то можна ловити.
Який темп, я тут, блін, в ужасі від того темпу і так.
Та щось, да, перестало зовсім.
Я вже, я вже привик ловити що-то побольше.
Да, конечно. Ти оту попробуй половити. Тоже полезно інколи половити.
Ну, полезно, так, ну, але тут треба до того всього звикати.
Що? Звикай?
Ну так.
Вон диви, яку, яку здоровенну зловив плотву, грам тридцять.
Ні, та. Вона покльовує. Кажу, і більше чуть-чуть і менше чуть-чуть. Так, щоб взагалі не клює. Та ну це. На дальняк нема чого. Я попробував.
Та я вон сижу, вже другий раз заходжу, ноль.
Зараз, та, та ні.
І кормив, кормив, ні. Карася нема. Так це в тебе не дальняк?
Ні.
Це в мене дальняк отакий.
А, ну у мене так. У мене дальняк шістдесят.
Да. Ото, блін. Ні, вся то ти перегнув трохи. Коротше, біжу я. Буду зараз пробувати далі розкормлю, може більшу. Я думаю, що зменшив об'єм. А тут треба пробувати тепер збільшити об'єм. І будемо пробувати зараз.
Але мене зараз тільки що так бахнуло.
Бахнуло?
Тільки раз.
І що? Поводка нема?
Ні, поводок є.
Чи що? Ну а що ж ти прозівав, бля? То, то ж був, то ж карась був здоровенний.
Та не прозівав.
Все, іду, іду кормити. Закінчується турнірчик наш. Лишилося буквально хвилин сорок. Рибка то ловиться, то провальчики. Так, потихеньку. Хто підібрав ключик, той вроді би плюс-мінус стабільно ловить. Але так лови будуть не дуже великі. Але ловиться, ловиться. Той, хто ловить, той і ловить. Ну, я не рахую, що я сьогодні дуже погано відловився. Щось мені не виходить. Навірно, щось з кормом перемудрив. чотири чотири вісім шість. Закінчили е, Кубок Фідер Спорт літо. Участвували вісім чоловік. В принципі, нормально порибалили. Хто приспособився, той ловив. Хто не приспособився, трошки сачкував. Результати такі. Е, восьме місце. Стаховський двісті шістдесят п'ять грам карась. Бігфіш карась, короче. Машковський дев'ятсот тридцять грам сьомий.
Я виправлю.
Так тримати.
Я, я виправлю. Василина Юрій, шосте місце, дев'ятсот сорок п'ять, на п'ятнадцять грам мене взув. П'яте місце Тонишев, тисяча дев'яносто п'ять.
Тон, тона.
Тона практично, да. Е, четверте місце Микиченко, тисяча шістсот двадцять п'ять грам.
Чуть-чуть не тона.
Ну як чуть-чуть. І Андрій
Там не чуть-чуть, та, та, так.
е, Галушко тисяча дев'ятсот вісімдесят, то триста грам, це серйозно.
Третє місце.
То на такій рибі,
То
Та,
то.
серйозний розрив.
<laughs> то, то півдня ловити, бля.
Ти на триста грам від мене, я на триста грам від нього.
Да, да. Ну і призери у нас.
Все нормально.
Так призера ви першого і назвали ж.
А, ну це третє місце якраз Галушко Андрій. Іди сюди.
Так, подайте.
Від Фідерспорта. Прикормочки.
О, то ще не може знайти во Львові.
Там не було часу. Бери третє місце, красиву медальку.
Дякую.
Ти так, ти так до другого дійдеш скоро, я тобі скажу.
Давайте, ви мені ще медальки не давали. Та ще буде менше людей, то так зайду. Дякую. О, супер.
Тут і на метод є, і на там є.
Все, їд, їду на село ловити.
Все, дякую Фідерспорту.
Дякую.
Так, друге місце. Друге місце. Ну там, в принципі, зразу було понятно.
Я збився.
Перше, друге було видно, що ловив Гути і, і Кук хорошо.
Збився рахувати. Десь може сотку. Може. Я тут риба.
Е, ну, а друге місце Гути Юра, дві тисячі двісті п'ятдесят грам.
Ура!
Дві тони.
Дві тони, блін.
Друге місце, дві тони двісті п'ятдесят кілограм, блін.
Ох, нарешті буде прикормка.
Трошки хоч половиш нормально риба, бля.
Нормальної риби.
Так, ну і перше місце чемпіонське.
А який поводок? Півтора, метр два.
Дуже впевнено, в принципі, три кілограма сімсот тридцять п'ять грам.
Я не бачу покльовки наші, якщо що.
Та не було, не було такого.
Кук Юрій. От тобі
Там на дев'ять, типу, на дев'ять днів підняли.
То на дев'ять, а я до двадцяти рахував.
Так? двадцять у мене два рази виплюнуло.
медалька. Ну і інколи треба ловити на вітчизняні прикормки.
Попробую.
Да, да, да. Так, хлопці.
Все, можна сенсор вже нарешті викинути.
Короче, хлопці, давайте так. Якщо такий варіант підходить, бо десь піднайду озерце два-три дні на збори.
Давайте огри попробуємо. Там файна плотва є.
А? Якщо у гри буде сто гривень нас, нас брати, пожалуйста.
Ні. А, ну то.
А він в нього рибалка плюс.
Та там в суботу мало людей. Зараз все на Градівку їздить.
Андрій, давай домовляйся. двісті я согласен за. Якщо ти домовляєшся, я там, там непогана рибалка, в принципі, і комфортно.
Добре. Ну,
Я десь знайти де тіньочок якийсь є.
ну там тіньочка нема, так.
Всі умови.
А, а чекайте, саме головне, саме головний приз, йо-моє.
А, і щоб риба була.
Короче,
Я би казав,
А,
тоталізатор.
а ви, ви...
Тихо.
Це вже не для відео.
По сто гривень.
Там ручка стирачка.
є, є спорні моменти.
вісімсот, сейчас, пожалуйста, будете обжалувати. вісімсот гривень банк. Значить, максимальна вага три сімсот тридцять п'ять. Саме ближчий результат по наших три дев'ятсот. І хто, ви думаєте, написав? Московський Сергій Іванович.
Хто би сумнівався.
Та, глупо би було сумніватись.
І тепер зразу будь казати, він сам організував, сам і ви. Так часто буває, кстати. Так, тепер претензії слухаємо, які?
Ручка не стирається? Добре, все, питання.
Кстати, ручку вернути, во.
Оригінал.
Я би навіть казав розділити на троїх.
вісімсот на три не ділиться, два на чотири.
Ні, я вам чесно кажу, звісно, в мене була перевага, я в кінці.
Проаналізували, звісно.
Я бачу, да, більше всього шансів, тут розрив великий був. І я раз нижче перейшов, думаю, вище там тяжело. А от нижче можна щось поучаствувати. І вийшло, що нормально.
Ну, я, я старався.
Ну тут таке.
Так. А так би я був близький до того.
Да, до чотирьох би бахнув і все.
сім грам.
Все, всі... <laughs> Все, всім дякую. Коротше,
Дякую. Ваша зарплата, можна так.
<laughs> Да, як організатора.
За
все, там я
Все.
сьогоднішній день.
ще не знаю, скільки мені медальки, мені так безплатно дали, але виставлять рахунок. Там ще лишиться пару рублів, то я десь їх закину на З С У.
Все, дякую.
Все, Саня?
Дякую.
Ну, турнір такий організувався спонтанно. Я, хто бачив, був в прошлу неділю, попробував. Рибка ловиться, цікаво, людей мало. Чого би не провести такий турнір вихідного дня, я називаю. Потім зізвонився з, з Ігорем Володимировичем Василовським, він сказав, я там призи якісь дам. Зробили благодійний кубок Фідер Спорт літо. Ще буде потім Фідер Спорт, може осінь, зробимо такий е, турнірчик. Для того, щоб, от, по-перше, не забували, що таке класичний фідер. По-друге, ну, зібратися, поспілкуватися. Якісь нові люди підтягну, підтягуються. Ну, зараз мало було нових людей, але трошки були. Значить, результати я вже там в групі написав, я можу вам розказати в двох словах. Юрій Кук, перше місце три кілограма сімсот тридцять п'ять, Гути Юра, друге місце два кілограма двісті п'ятдесят, третє місце Галушко Андрій, кіло дев'ятсот вісімдесят, четверте місце Микиченко, кіло шістсот двадцять п'ять, п'яте місце Тонишев Валентин, шосте місце Ага, от Василина Юра дев'ятсот сорок п'ять, я сьомий, дев'ятсот тридцять. І Стаховський Володя, він перший раз був восьмий, двісті шістдесят п'ять грам, один карасик. Ну, це ми з головою важили, тому такі ваги. Ну і тоталізатором мені повезло, я виграв, три, я поставив три дев'ятсот. І перше місце три сімсот тридцять п'ять, я був самий ближчий, тому виграв джекпот. Без призів не лишився. Призи це прикормки були Фідерспорт, там були халібут, кукурудза, тигровий горіх. Всім там, ну, призерам досталася ця прикормочка. Отакий короткий звітик, відеозвіт. Слідкуйте, будьте в групі, хто не підписаний, підпишіть нашій спільноті Фідер Флет Львівщини. Там такі турніри часто організовуються, зустрічі. І анонсуються всі турніри, які проходять у Львові і Львівській області. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Все, до зустрічі. День-два я зроблю відповіді на запитання і там відповім на всі запитання. Все, всім пока.